Де ми тепер йдемо, тут спочатку весною, тут сіємо паприку. То є, що видно, що тут паприка ми вирощували, і після того це вже як трактор поорав, значить, ще така паприка осталась на ньому.
У вирощуванні перець дуже норовлива рослина, страшенно не любить посух. І з ними Віктор бореться власним винаходом. Каже, це його автоматичний дощ. Але виростити це ще пів справи, а потім ціла технологія і витримка для виробництва спеції. Перець заплітають у коси і прикрашають хати на спеціальних гаках. Отак яскраво це виглядає в сезон.